У кожного з нас є особлива людина, до якої ми подумки повертаємося у моменти радості чи сумнівів. Це мама, її слова, погляд і дотики залишаються з нами на все життя. Напередодні Дня матері ми вирішили нагадати про ці безцінні миті, які об'єднують усіх, незалежно від віку чи обставин.
Мабуть, спогадів дуже багато, насправді, но самий такий тепліший, це пам'ятаю в дитинстві, як болів зуб, як мама жаліла, обіймала.
Завжди любила, коли ми з сім'єю їздили на море.
Коли виходили гуляти в дитинстві.
Приїхали всі сестри, брати, племінники, онуки. І вона вийшла в такому яскравому жовтому платтячку, подивилась на нас, посміхнулася, ми кинулися до неї. Оце мені скільки останні 20 років, як її немає, вже згадується.
Це не теплий спогад. Але через призму років я спостерігаю, як раніше я ну дуже не любив всякі там борщі, супи, вівсянки і таке інше. І дуже не любив. І зараз я зовсім по-іншому до цього ставлюсь, і я вже мрію, щоб хтось мені приготував цей борщ, суп чи вівсянку на сніданок.
Під час війни мені було дуже погано, і я знаю, що їй було теж дуже погано. Але я вже не могла стримувати сльози, і вона просто до мене підійшла, сіла біля мене, обійняла мене, і ми просто так разом поплакали. І так стало легше на душі, що я не можу якось.
Ну, це бувало дуже рідко, але коли мама підходила, мене обнімала, бувало, що навіть просила пробачення. Це було рідко, але це було тепло.
Яку найкращу пораду ви чули від своєї мами?
Доню, не барися, але й не біжи поперед паровозу.
Щоб не звертати уваги на інших людей, які кажуть <clears throat> про мене погані речі.
Не оглядуйся ні на кого, не слухай нікого. Люди перебалакають, роби так, як знаєш.
Щоб я ніколи не повторював за іншими.
Дочечка, бережи себе, люби людей, яких тобі Бог посилає, молися, щоб все в тебе було гарно в житті.
Найулюбленіша фраза моєї мами – це «Я тебе люблю, і ти все зможеш. Я в тебе вірю».
Зараз, коли я живу сам, все одно мама питає час від часу: ти голодний, як ти? І кожного разу, коли таке питає, кожного разу я відчуваю це тепло, цю турботу, хоча ми знаходимося за тисячі-тисячі кілометрів.
Роби, що хочеш. І водночас ти розумієш, що тобі нічого не можна, але, ну, роби, що хочеш.
Ми часто поспішаємо, відкладаємо дзвінки, не встигаємо сказати головне. А мами просто чекають. Тож сьогодні саме той день, аби згадати, подякувати і сказати «Я тебе люблю». Бо для мами ці слова завжди на вагу цілого світу.